Сьогодні ми з вами розглянемо тему нації і націоналізм у сприйнятті людей 19 століття, політичне та етнічне розуміння нації, соціальні та політичні рухи. Хочу сказати, що це дуже величезна тема, все сюди не можна включити, але основні моменти розглянемо. І, до речі, всі ці ілюстрації, які ви бачите, саме пов'язані з темою нашого уроку. Подумайте, як їх можна сюди застосувати, та поясніть це. Нація – це історична спільність людей, що складається в ході формування спільності їх території, економічних зв'язків, літературної мови, деяких особливостей культури і характеру, які складають її ознаки. Отже, ми кажемо про те, що в нас існують чинники, які саме визначають термін нація. Це спільність походження, спільність мови, спільність культури, спільність релігії. Види нації є два – це політичний такий вид та етнічний. І ми вивчаємо термінологію. Політична спільнота громадян певної держави – це політична нація. Часто вживається як синонім терміну держава, коли мається на увазі саме її населення. Етнічною спільнотою, тобто етнос, з єдиною мовою, самовідданістю, як особистим відчуттям національної ідентичності, так і колективним усвідомленням своєї єдності і відмінності від інших. Головне, ми повторюємо з вами те, що в нас зараз у 19 столітті відбувається процес консолідації української нації. Він відбувається під впливом модернізації і характеризується усвідомленням великою спільністю людей, необхідності створення власної національної держави. Чинники, що впливали на формування української нації, це русифікація і полонізація, міграція, національна ідентифікація. Національне відродження – це термін, що набував поширення саме у 19 столітті та уособлював процеси, пов'язані з пробудженням національної свідомості бездержавних народів Європи. Також синонімом до цього терміну є термін націотворення. Видання 1819 року в Петербурзі грузинським князем Цертелевим першої збірки українських історичних дум це є прикладом саме нашого національного відродження. Максимович у 1827, 1834 та 1849 роках видає збірки українських народних пісень. Це також у нас йде процес національного відродження.
Як приклад сюди можна навести видання Бантиша Каменського «Історії Малої Росії» 1822 року. Маркевич також пише історію Малоросії. Під цим словом ми розуміємо в першу чергу землі України. У 1798 році, як ви знаєте, виходить книга «Енеїда». Це перший літературний твір, який був написаний українською мовою саме Котляревським. У 1818 році Павловський створив граматику малоросійського наречення, де вперше було розроблено граматичну побудову української мови, принципи її розмовного і літературного використання. Гулак Артемовський – це український письменник, вчений, перекладач, поет та байкар, який також висвітлював проблеми застосування української мови. Квітка Основ'яненко – український прозаїк, драматург, журналіст, літературний критик і культурно-громадський діяч. Він був засновником художньої прози і жанру соціально-побутової комедії в класичній українській літературі. Також ми кажемо про Євгенія Гребінку. Він у нас український письменник, педагог та видавець. Срезневський Ізмаїл – філолог, славіст, історик, палеограф, український письменник, видавав фольклорні та історичні матеріали. Діяльність літературного гуртка харківських романтиків саме очолював Срезневський. І також в цей час відбувалося видання українського альманаху 1831 року, 6 випусків фольклорно-етнографічної збірки «Запорозька старина» 1833-1838 роки. У 30-х роках 19 століття українські літературні гуртки з'явилися у Петербурзі та в Москві, і це було досягненням того часу. У 1841 році у Петербурзі вийшов альманах «Ластівка», у якому всі твори вперше були написані саме українською мовою. І прикладом національного відродження є Кирило-Мефодіївське товариство. Це українська таємна політична організація, що виникла в грудні 1845, січні 1846 років у Києві. Засновниками були Білозерський, Костомаров, Куліш, Маркевич і Микола Гулак. Передумова заснування. У середині 40-х років 19 століття навколо Київського університету сформувався новий осередок українського літературного наукового життя. І саме він став тим ґрунтом, з якого виникає Кирило-Мефодіївське товариство. Білозерський – це український громадсько-політичний такий діяч, журналіст. Він розвинув ідеї християнського соціалізму. Виступав за об'єднання всіх слов'янських народів у Республіканську федерацію, в якій провідну роль відводив саме Україні. Також він був редактором першого українського щомісячного журналу «Основа» протягом 1861-1862 років.
Будь ласка, зауважте, що перший український журнал – це основа, тому що це питання було на ЗНО. І дата у нас така дуже гарна, це 1861 рік, відміна саме кріпосного права на Наддніпрянщині. Микола Іванович Костомаров, роки життя 1817-1885, видатний український російський історик, поет, романтик, мислитель, громадський діяч. Він був першим ученим Східної Європи, що радикально змінив підхід до роботи історика, поставивши таким ключовим каменем не опис подій і осіб, а історію народу в його соціокультурній такій цілісності, єдності найрізноманітніших там сфер життя. Пантелеймон Куліш – це український письменник, поет, драматург, фольклорист, етнограф, перекладач, критик, редактор, видавець, і його найвідоміший твір – це «Чорна рада». Кирило-Мефодіївське братство проіснувало всього 14 місяців. У квітні 1846 року до цього братства вступає Тарас Шевченко, але деякі вчені вважають, що його просто запрошували читати свої вірші чи висловлювати думки. А частина істориків вважає, що він був задіяний у цьому братстві. Восени 1846 року загальна кількість членів братства, за даними слідства, становила 12 осіб. У березні 1847 року за доносом провокатора Олексія Петрова діяльність братства було повністю зруйновано. Всі члени її були заарештовані. Основними програмними такими ідеями у Кирило-Мефодіївського братства були національна, тобто це створення слов'янської спілки християнських республік. Український народ завдяки своєму традиційному такому волелюбству мав допомогти іншим слов'янським народам звільнитися від гноблення і створити цей союз. Україна могла бути вільною лише в такому союзі слов'ян. Християнська знайшла відображення у вірі в можливість перебудувати все суспільне життя на основі християнських ідеалів. Із християнським змістом пов'язувалася також ідея українського месіанства такого. Особлива роль в цьому належала саме українському народу. Визволяючи інші слов'янські народи, українці виконують волю Божу. Соціальна пов'язувалась насамперед із ліквідацією кріпацтва та станової такої нерівності. Висувалися вимоги дотримання повної рівності всіх громадян, незалежно від їхнього народження, християнського віросповідання та майнового стану. Також ставилися вимоги щодо здійснення демократичних свобод слова, друку, совісті, отримання освіти і заміни постійної армії народною міліцією. Українське національне відродження також торкнулося і Західної України у XVIII – першій половині XIX століття. На Закарпатті українське національне культурне відродження розпочалося у кінці XVIII-го за сприянням єпископа Бачинського.
У Галичині у 1808 році було створено та відновлено греко-католицьку митрополію. Центром українського національного відродження стає Перемишль, осередок греко-католицької єпархії. Всі також пам'ятаємо, що Галичину тоді називають Галицьким таким П'ємонтом. І в Перемишлі формується гурт русинських патріотів з числа духовенства на чолі з єпископом Левицьким. Руська трійця також діє у нас на території Західної України. Протягом 1833-1837 років Галицьке літературне угрупування, яке очолив Шашкевич, Головацький та Вагилевич. З кінця 1820-х років ця організація почала якраз так діяти, щоб український народ згадав, що саме він має свою мову, культуру, традиції. І угрупування мало виразно слов'янський такий будительський демократичний характер. Учасники групи вживали слов'янські імена, там Шашкевич називав себе Русланом, Вагилевич – Далібором, Головацький – Ярославом, його брат Іван називав себе Богданом і Ількевич – Мирославом. Девізом групи були слова, що їх Шашкевич вписав до спільного такого альбому «Світе зоре на все поле, поки місяць зійде». Збираючи усну народну творчість, вивчаючи історію рідного краю, перекладаючи твори слов'янських будителів, пишучи власні літературні та наукові твори, учасники угрупування твердили, що русини Галичини, Буковини і Закарпаття є частиною українського народу, який має свою історію, мову, культуру. Члени Руської трійці ходили в народ, записували народні пісні, оповідання, приказки та вислови. Цікаву подорож Галичиною та Буковиною здійснили Головацький, Закарпаттям продовжував подорожувати Вагилевич, який проводив агітаційну роботу серед селян і закликав їх боротися за свої права. За це його заарештували і заборонили з'являтися на Закарпатті. Навколо трійці об'єднувалася молодь, що прагнула працювати для добра свого народу. Деякі члени, Ількевич, Кульчицький, були зв'язані з польськими революційними подіями, тому що Польща також хотіла на ті часи відновити свою власну державу. Рукописна збірка поезії «Син Русі» 1833 року – це приклад національного відродження саме Західної України. У 1835 році було зроблено спробу видати фольклорну літературну збірку «Зоря», але цензура заборонила її публікацію, а упорядників збірки поліція взяла всіх під такий суворий нагляд. І вже у 1837 році з'являється «Русалка Дністрова».